Чи є у вас якась така статистика, що патрульним пропонують хабар? Якщо є, то яка найбільша сума, яка була запропонована патрульним, якщо ви знаєте?
Дійсно, пропонують патрульно-поліцейським хабарі, пропонують не так часто, але пропонують. За останній період, це, здається, 5 чи 6 випадків було. Найбільший такий резонансний випадок – це водій в стані алкогольного сп'яніння пропонував патрульним 20 тисяч гривень. Відповідно, патрульні його попереджали за відповідальність, за кримінальну відповідальність, після чого викликали на місце слідчо-оперативну групу. Тобто, хотів би наголосити, що патрульні не сразу, якщо людина пропонує їм кошти, вони не зразу викликають слідчо-оперативну групу, вони попереджають людину, кажуть, що це є кримінальна відповідальність, будь ласка, більше не робіть таких жестів. Деякі люди беруть і кладуть там, підходять до машини, засовують там чи під стекло кошти, чи відкривають двері, кладуть кошти на сидіння, тоді сразу патрульні викликають слідчо-оперативну групу. А якщо людина чисто каже так на словах, от я вам пропоную там, і декілька разів там, її попереджають, після чого вже фіксують це правопорушення, викликають слідчо-оперативну групу на місце.